Всім привіт, з вами Данкевич. Сьогодні ми йдемо на Месу 4. У нас якраз одразу видно, з нами йде, хто йде? Я, йде Буржуйчик, Мачао і Макс МС. Нового, що Макс МС і Мачао скоро будуть вже королями. Це наша друга попитка на Шторм Меса 4. Першу ми пройшли удачно. Це дуже круто. Перший раз, якби можна самим себе привітати, що ми нарешті починаємо ходити на Месу 4. Які плюси від четвертої меси? Від четвертої меси плюс є який, що з неї випадає карта кулдауна квесту. Проходження квестів. Це, ну, круто, то що якщо мати багато цих карт, то можна... <coughs> Ой, вибачаю. То можна багато книжок за день заробляти, та й плюс там, можливо, самоцвіти будуть, зміна талантів, багато чого. Також випадають знаки почота і карта легендарного героя. З четвертої меси вона би мала частіше випадати. Ну, наразі буржуйчику попалося вже. Це відео йде після того, як ми вже пройшли декілька разів. <laughs> Буржуйчику попалось два рази містичний сундучок, і з нього, на жаль, не випала карта містичних карти легендарного героя. Але що ж, в мене Дід Мороз тут працює, в буржуйчика і Макса, і Мачао тут працюють шапки, як видно, стріляють, як має бути. Круто. Можливо, і мені скоро повезе, я також буду мати нарешті шапку. Шапка, чим шапка, наприклад, класніша, чим Дід Мороз? Тим, що Дід Мороза кулдаун 7 секунд, а в шапки немає кулдауна. І її талант найкращий берсерк. І вона буде валити як дурна, особливо при серйозному розгоні. Що ж, як бачимо, от буржуйчику і всім синій сундучок. Що з синього сундучка випало, зараз глянемо. Так. 20 тисяч монет за нього дають, офігеть. Пакет знаку почота першого, другого рівня і 250 орденів. Тобто 1000 знаків почота, 1400 знаків почота я получив. Прикольно. Як на L12 сходити і пройти. <laughs> Так, у нас проводиться далі набір в гільдію від 20 тисяч основними аккаунтами, бо рекомендовано з України. Всім удачі!